Біль приходить вночі. Біль полонить в клейкі пута. Йому не потрібні ключі. Сміло заходить без стука. Біль впольовує сон. Біль вгризається в мозок. Він виходить на зов совісті і неврозу. І біль давнішній мій друг, бо біль чоловічого роду, мій хронічний недуг, за проступки винагорода. Я пишу послання тобі, мій госте, незваний, нечуйний. Як далі з тобою to be, коли вже сам заночую?